Народе, всіх вітаю! Запрошую на щотижневий дайджест новин з найактуальнішими подіями, які сталися на цьому тижні, який ви можете побачити кожної п'ятниці. В цьому випуску ми поговоримо про нові рекорди Modern Warfare 2 та як ця гра тролить росіян у своїй компанії, яка вже доступна для проходження. Одразу дві трилогії ми незабаром можемо побачити у Стімі, і вони дійсно дуже крутезні. А сам Steam встановив новий рекорд. Ми побачили перший кадр серіалу по франшизі Fallout, дізналися про декілька нових ігор, які роздають безкоштовно, та ще багато чого. Тому нам є про що сьогодні поговорити. Відкладайте свої справи, скидуйте відео своїм друзям та дивіться до кінця. В найближчі декілька хвилин ви дізнаєтеся багато нового із світу комп'ютерних розваг. Беріть собі якихось смаколиків, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Вже 15 листопада творці крутих RPG ігор студія Obsidian випустить свою нову гру під назвою Pentiment. Але потрібно розуміти, що над грою працюють не всі розробники, а всього двоє, які просто мали таку ідею та отримали шанс її реалізувати. Одного з них звати Джош Сойер, він геймдизайнер в Obsidian. В самій грі нам потрібно буде грати за художника, який буде намагатися розплутати серію загадкових вбивств. А кожен ваш вибір матиме наслідки та по-іншому буде розвивати сюжетну лінію. На нас чекає атмосфера середньовіччя та дуже гарна мальовка. Хоча я чудово розумію, що шпілка буде не для всіх, але поціновувачі подібного жанру будуть просто у захваті. Представник економічної стратегії, яка багатьом сподобалася, Anno 1800, скоро завітає на консолі нинішнього покоління, а саме PlayStation 5 та Xbox Series. На жаль, інформації стосовно того, чи буде поліпшена графіка, немає, як і дати виходу. Її обіцяють розкрити колись там в 2023 році, але для власників консолей це вже дуже непогана новина. Хоча, як на мене, грати в стратегії на геймпаді – це щось ненормальне. В мережі з'явилася інформація стосовно графічних можливостей нової God of War та як вона буде працювати. У вас буде 4 варіанти: якість при 4К і 30 кадрів на секунду, продуктивність з 60 FPS та за наявності швидкого дроту HDMI 2.1 можуть бути ще два варіанти: якість при 4К і 40 кадрів на секунду та продуктивність приблизно 120 FPS. Цікаво, чи користується хтось таким дротом, але ігрові журналісти вже залишилися задоволені новою грою Sony, кажучи, що продовження на голову вище минулої частини серії. Але потрібно розуміти, що вони пройшли гру не до кінця, їх думка може змінитися. Хоча вважаю, що гравці будуть купляти гру не через відгуки когось, а тому, що самі розуміють, що це буде дійсно хіт. А ви чекаєте на нове творіння Санта Моніки? Пишіть в коментарях.
Steam продовжує знаходитися на лідируючих позиціях серед ігрових сервісів та ігрових маркетплейсів. Нещодавно він встановив новий рекорд. Одночасно платформою користувалося більше 30 мільйонів користувачів, що дійсно вражає, адже розумієш, наскільки величезна спільнота геймерів з усього світу. До слова, минулий рекорд був досить близько, а саме 29,9 мільйона людей. Хоча вже тоді було зрозуміло, що ігровий маркетплейс від Valve буде встановлювати рекорди, тому що ігри від Electronic Arts почали з'являтися в продажу. Якщо вже зачепили Steam, то давайте продовжимо цю тему. З'явилася інформація та сторінки відповідно ремастерів частин Crysis. Раніше всі перевидання зарелизилися в Epic Games Store, а от ремастер першої потрапив через рік до Steam. Тепер же відомо, що 17 листопада Crysis 2 та Crysis 3 почнуть продаватися в магазині Гейба. Але бандлу поки що немає, який є в EGS під назвою Remaster Trilogy. Плюсом до всього ціна також досі не вказана. А ви готові знову приміряти на себе максимум сили? Друга новина в нас трохи схожа, але її відмінність полягає в тому, що це чутки. В минулому дайджесті ми з вами говорили, що GTA Trilogy отримала величезне оновлення, в якому кожен патч до кожної гри важив дуже багато гігабайт, і в цьому оновленні люди, звісно що, почали шукати різноманітні натяки на щось, що може статися в майбутньому, і їм вдалося виявити конфігуратори саме для магазину Steam, що може прямо натякати нам, що розробники починають готувати трилогію саме до релізу в магазині від Valve. На жаль, на цьому інформація вичерпується. Коли і як варто очікувати виходу, невідомо. Розробка нової гри у франшизі Dragon Age йде по повній програмі. Наразі відомо, що основний сюжет гри можна повністю пройти. Про це повідомив Гері Маккей, голова BioWare. І поки що це вся інформація. Вона не повинна вводити вас в оману, гра ще не готова. Опрацювання сюжету та локацій загалом, на яких відбувається головна дія гри, один із перших етапів розробки. Кістяк, на якому будуються сайд-квести, другорядні завдання та загалом варіативність, яка може бути. Плюсом до всього загальне розуміння розробниками, що на них чекає, а художниками, яку атмосферу слід робити. Тому зараз байоверівці почнуть пропрацьовувати локації та величезну купу різноманітних деталей, які і забирають купу часу на розробку. До слова, друзі, нарешті зміг оновити свій ПК, точніше купити новий, і в найближчому майбутньому зможу повноцінно запустити спонсорську підписку, над якою зараз працюю. Адже я хочу, щоб ви отримували за неї неймовірні бонуси, ви навіть поки не уявляєте які. Хочу зробити для вас це крутим сюрпризом. Також за ПК дякую нашому магазину Телемарт. Купляв я саме в них, вони мені допомагали та знизили ціну, щоб я міг швидше та більше робити контенту для вас. Дуже круті хлопці, які можуть зробити тобі те, що ти хочеш, або надати готові збірки серії Evolve. Я ось попросив додати мої диски, і цей чоловік мені все круто і оперативно зробив. Тому в майбутньому буде більше крутого контенту і, нарешті, стрімів.
Вже можна пограти в сюжетну кампанію Modern Warfare, а незабаром і в мультиплеєр. Але вже за час синглплеєру гравці встановили рекорди в Стімі. В гру одночасно грало майже 100 тисяч людей, що, за словами аналітика Бенджаміна Сейлзла, поступається таким релізам, як Modern Warfare 2 2009 року випуску та першої Black Ops. Це говорить про дійсно величезну цікавість гравців до підсерії, що не може не тішити розробників з Infinity Ward, на яких після Ghosts мало хто сподівався. Ви вже пройшли кампанію? Як вона вам? До того розробники класно потролили росіянську армію. Слухайте.
Bit shaky, sir, yeah.
Graves tried to kill us. Stand to reason.
Ghost, you missing a knife?
Several.
Think I found one.
Some of the dead shadows are my handiwork.
You came through here.
On my way to the church.
And you left me.
I'm used to working alone.
So much for no man left behind.
Just get yourself to
Якщо ви в місії знаходите перший ніж Гоуста, буде наступний діалог між Гоустом та Соупом. Отже, я знайшов твій ніж. Частину цих трупів залишив я. Ти пройшов тут? По дорозі до церкви. І покинув мене? Я звик працювати один. Це називається «своїх не кидаємо». Це можна навіть і не помітити, але Мактавіш каже Гоусту, що коли про тебе тупо забувають, це називається «своїх не кидаємо». Що ж, Infinity Ward, дуже влучно. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які боронять нашу землю від окупантів. Посилання буде в описі під відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Ну і можете підтримати цей канал донатом. Посилання також буде в описі. Дякую. В минулих випусках новин ми з вами говорили про те, що студія Девіда Кейджа під назвою Quantic Dream зараз працює над грою у всесвіті Star Wars та буде мати назву Eclipse. На цьому тижні з'явилися деякі подробиці. Наприклад, дія буде відбуватися за 200 років до подій у першому фільмі трилогії приквелів, а саме «Прихована загроза». І мені цей сеттинг дуже подобається. А величезну роль у сюжеті відведено новій расі – Зараан. Окрім того, що вони агресивні, поки що ніяких подробиць немає. Одна з моїх улюблених ігор Mount & Blade 2 Bannerlord нарешті вийшла із дочасного доступу та зарелізилася в Стімі. За той час, коли вона була, скажімо так, у стадії відкритої бети, то отримала величезну купу оновлень і зараз грається дуже добре. Якщо хтось не знайомий із серією, то потрібно розуміти, що це велика середньовічна пісочниця, в якій ти створюєш свого персонажа та робиш, що хочеш. Гра навіть не буде намагатися тобі щось запропонувати. Хардкор поєднується із неймовірним смаком пригод. Реально всім рекомендую. До того на гру діє знижка, і її придбати можна за 679 гривень. Польська студія CA Games розповіла про свої майбутні плани. Нагадаю вам, що це саме ці хлопці розробили серію шутерів під назвою Sniper Ghost Warrior. До речі, друга частина цієї франшизи потрапила до моєї добірки про ігри з крутою графікою, які може запустити слабкий ПК.
Раджу подивитися це відео, як і ролик про те, якою буде GTA 6. Там багато цікавої інформації. Повертаючись до теми, стало відомо, що вони в майбутньому налаштовані випустити новий шутер. Його робоча назва Project Scorpio. Це не буде гра у франшизі, а самостійний проект із сильним PvE складником. Будемо чекати. Хідео Кодзіма зараз працює над новою грою, і фанати його творчості вже в очікуванні. І в принципі на нас може чекати дійсно щось ну дуже цікаве. Адже в своєму інтерв'ю виданню Guardian Хідео трошки розповів про свою гру та натякнув, що якщо в нього все вдасться, новий проект змінить ігрову та кіноіндустрії, і це вже достатньо сильно інтригує. Нагадаю вам, що Кодзіма зараз тісно співпрацює саме з Xbox Game Studios, і я вважаю, що Філ сподівається отримати дуже крутезну гру, яка буде просувати Game Pass та консолі. По The Last of Us розроблюють нову гру. Це мультиплеєрний проєкт, та він буде умовно безкоштовним. Але, на жаль, ніяких подробиць поки що немає. Хоча модель розповсюдження дуже дивна, якщо ми беремо до уваги цю франшизу. Плюсом до всього, деякі інсайдери кажуть, що це буде щось подібне на кшталт Таркова та The Division. Що ж, подивимося. Серіал по Fallout живий та знаходиться в активній стадії розробки. Його не скасували, натомість продемонстрували ось такий кадр, на якому ми можемо бачити людей із костюмом сховища 33. Його в іграх взагалі не було, тому можемо отримати нову історію з експериментами компанії Vault-Tec, до яких хтось завітав, і цей хтось здається, що з пустоші. Сподіваюся, ми отримаємо реально крутий серіал, а ви на нього чекаєте? Якщо зачепили Fallout, то продовжимо. Bethesda полюбляє видавати свої ігри на різноманітних платформах. Про це достеменно відомо Skyrim, але Fallout 4 в 2023 році отримає так зване оновлення наступного покоління для PlayStation 5 та Xbox Series. До нього буде входити покращений візуал, і зважаючи на те, що на нього розробники витрачають багато часу, сподіваюся, він буде дійсно дуже класним та перестрілки будуть значно кращими, хоча рушії з гри не виймеш. Оновлення буде цілком безкоштовне. Нова гра під назвою Marvel Snap, яка вийшла на iOS та Android, вже встигла заробити 2 мільйони вічно зелених американських президенти. Якщо ви про неї не чули, то це колекційна карткова гра у всесвіті відомих супергероїв. Насичена, яскрава, все як ви полюбляєте. Marvel дійсно максимально розширює свій вплив та намагається охопити всі платформи. Знижки та безкоштовні роздачі ігор на цей час. У Epic Games Store можна безкоштовно забрати Warhammer 40 тисяч Mechanicus. В магазині GOG діють величенькі знижки на ігри від GSC Game World. Проєкти можна придбати за дуже непоганими цінами. У Steam Age of Empires 2 Definitive Edition віддають за 202 гривні та крутезну Star Wars Jedi Fallen Order із знижкою 80% за 239 гривень. Особисто я її собі придбав. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що їх подивилися. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!